Всім привіт! З вами я, Анфардер. І сьогодні ми знову будемо робити реакцію на такого ютубера Alan Becker. І ми будемо дивитися відео The Chef Animation is Minecraft Shorts тридцять два. Як перекладається, Шеф-кухар анімація проти Minecraft Shorts епізод тридцять два. Спершу ми, як трохи почнемо, зроблю вам невеличку увагу. Дуже дякую вам за сто підписників. Давайте тепер йти до двохсот підписників. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо на двісті підписників знов буде стрім. Не буду вас затримувати, поїхали. Ну що, починаємо. Хм, починається відео з того, що вони їдять. Їм, схоже, набридла ця їжа з Майнкрафта. Мені б так само набридла, чесно скажу. Тортик. А вам що, тортик не сподобався? Вже набридла вся ця їжа з Майнкрафта. Багато їжі, але вже нудно, хочеться новенького. А що він їсть? Це локшина! Яка смачна! Неймовірно, апетитна. І всі хочуть уже. А ну, дай! Дай! А він що там показує? А, це що, рецепт? Це рецепт, мабуть, цієї локшини, якщо не помиляюсь. О, може, що він хоче показати? О, то він хоче показати, як готувати. Вау, гриби і трохи листя. Вау. Дуже анімаційно, дуже продвинуто. А це мука, зрозуміло. М. М, дуже смачно, апетитно, вже аж пальчики оближеш. Тісто таке цікаве. Ага, це макарони подрібні, так. Круто. Ага, він відділює яйця від скорлупи. Круто. Анімаційно ще як. Макарони. Ага, він приготував всім. Ну, окрім собі, бо вже з'їв. Круто. Налітайте, як кажуть. Вау. Дуже апетитно. <laughs> Пальчики оближуть, як кажуть. Вони питають, мабуть, звідки взяв. Ага, розказує. Це в якійсь, е, якомусь селі. Ммм, він комусь щось робить. Він, мабуть, це і знайшов в смітті. Неймовірно.
То вони, вони хочуть ви... знайти господаря цього рецепта. Може, дасть їм рецепти якісь? Ага, тепер вони шукають. Вау, після бою жителі трохи перепочинок не завадить. Ммм, що дивиться? А, я зрозумів все. Вони опитують, хто господар цього папірця або рецепта, скорше. Ага, вони всі показали один дім. Зрозуміло. Тепер усі хочуть туди зайти. Спершу, як кажуть, стукайте. Молодці, вічливість підтримуйте. Ого, бурчить живіт. Вау. М. О, то це, певно, його лист, ем, рецепт. Так, його. Він вже, мабуть, запрошує. Так, він запрошує їх додому. Може, дасть рецепт якийсь хороший. Ммм, вау, скільки смакоти. Я в Майнкрафті такого взагалі не бачив. Мабуть, це його, для нього тільки. Ммм, може, що він робить? Куди він іде? Ага. То ось це його книга рецептів. Круто. Майстер Кукбук. Ну, мабуть, майстерне готування. Книга для приготовки, щось там таке. Ага, щоб отримати, треба приготувати страви, зрозуміло. Може зроб... А, в них немає інгредієнтів таких. Тому доведеться вам заробляти. Давайте. Мені буде приємно. Давайте. Ну? Ех. Що ви хочете? Ага, хочете купити. Не вийде. Тільки заробіть своєю працею приготуванні. Покажіть, які ви кухарі. Чекай, що він хоче зробити? Вони вже хочуть фізичною силою застосувати, щоб відібрати книгу. О, четверо проти... О, п'ятеро проти одного. Дуже так сильно. А ні, е-е. Цей житель не пальцем роблений. Він показує, на що він здатний. Давайте, давай, жителю, покажи, як треба працювати. Що, давайте, будьте чесними і працюйте. Ну? Треба, ага, панкейк, тобто млинці, мабуть. О, в них є мука, тобто борошно. Тож вони будуть готувати. Верстак, пічка. Тепер вода, борошно, яйця. І перемішуємо.
А тепер. О, як швидко. Круто. О, перевертається м, апетитно просто. Тепер давайте. Треба ще якийсь сироп, чи що, я не помиляюсь. Хм, він перевіряє, схоже. Забагато води. Угу, правильно. А в нього, мабуть, буде замало. А в зеленого що? Ці... Якраз. Добре, молодець. М, він записує, мабуть. Якщо не вийде підібрати, то вийде записати. О, то він робить сироп. Тепер. Вау. Швидко впорались, молодці. О, п'ять якраз вистачить. А тепер сироп. Все. О, але ж хотілося б поїсти. Зеленому вже й хочеться. Не можна. Отримуємо рецепт, приготуємо не один такий. О, вже несуть млинчики. Хм. О. Нормально. Good. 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 Вау, це, мабуть, е, насіння томатів. Або помідорів, точніше. Ммм. Що вони... Піца! Моє улюблене. Лайк, хто любить піцу, якщо хто. Ммм. Вирощуємо, вирощуємо. Помідори, помідори, помідори. Тепер треба томатний соус робити. О. Ммм. Апетит уже нагулюю. От це відео дивлюсь і все, апетит нагулюю. Тепер давайте піцу. Круто. Я так не вмію. А от, вау, тепер наливаємо. Наливаємо, наливаємо. А це що? Ага, сир. З молока, звісно ж. Давай. Сирочок, сирочок. Я люблю піцу чотири сира, а ви що? Пишіть в коментарях. М'ясо, м'ясо. Ммм, гриби. Е, піца з незер... наросту? Не бачив таку. Мені не дуже подобається. А от такі піци мені подобаються, ну, гриби не дуже. Та й м'ясо не дуже. Я люблю сир. Ммм, зготували. Е, а куштувати хто буде? Жителю, ти що? Куштуй спершу. А раптом це отрута якась, чи що? О, ну хоч добре. Мо- О, зараз він буде куштувати. О.
Згоден. Огида якась. Бо хто додає наріз? Ніхто. Ага, тепер вони будуть як фастфуд робити. Курочки. Я, якщо чесно, фастфуд не люблю. М, Пончики. Пишіть в коментарях, хто любить, а хто не любить. Я за здорову їжу. Ммм, вони бургер роблять. І картоплю фрі. О, я знаю. Тепер давай. М'я- м'ясо, котлетка, сир. Ну і це все давайте. Молодці! Тепер останній пончик. О, ні. Ой-ой-ой-ой, горить, горить, горить. Ой-ой-ой. Пожежа, пожежа. Гасіть, гасіть. Пожежа. Все горить. Давайте, гасіть, гасіть, гасіть. Фух. Слава Богу, ніхто не постраждав. От завжди тримайте пожежну безпеку при собі. Завжди воду, пісок чи щось таке тримайте. Або вогнегасник. Не вийшло. Ну, з ким не буває. Е, обманути не вийде, обманути не вийде. Ммм, гарно, good, good. Good. О, <laughs> вже замітив під... О. Ня, не вийде. Він уже, по... мабуть... Ага. А ну, вон з дома, обманщиків я не триматиму. А, вже просять, просять, дайте вже цей рецепт. Ну дай, будь ласка, дай. Ну. Ня. Не дасть. Ех, але вони такі засмучені і голодні. Треба було їсти, а не... Треба було все ж таки з'їсти щось таке. Вау. Та їм все одно, хто нападає. Їм просто хо... самотньо і... Ех. Заснули. Ну, житель, ну пожалій їх. Дай їм другий шанс. Вони ще покажуть себе. Ну. Ну. Дай шанс. Ну. Д- дай. Даси, жителю. А, що це? Карта? Що вони будуть шукати? Ага.
Не вийде, а от по... карти вийдуть якраз. Тому наступне ваше завдання, схоже. Ага. А навіщо їм кудись мандрувати в різні країни? Ага, щоб зібрати інгредієнти. Бо може в різних країнах і ті інгредієнти. О боже, всі голодні. Але не здаються. Вперед! Давайте, кінь, скакун, давай. Поїхали! У Мексику! Якщо не помиляюся. Тепер, вон... куди вони пливуть, цікаво. Ну, щось мені підказує, що кудись далеко. Вперед! По рецепти! І назад! Давайте, давайте! Мексика, схоже, якщо не помиляюся, це точно Мексика. А це Японія! Точно Японія. Острівна країна. Італія! Мелодію впізнаю завжди. О! Хочуть рецепти. Ага, таких страв. Ну, давайте. Працюйте. Добувайте кукурудзу і заробіть. О, це Японія. Ну. Ну, що буде? Це борошно чи що? Ага, працювати. Працюйте, працюйте, щоб заробити. Ну, Італія. М. Ага, просить. Ну. Що буде? М. Мабуть, тільки просить дивитися, але нічого не їсти і не чіпати. М, круто. Ну, вау. Ну, неймовірно так готують. Круто. Вау. В Японії. М. Вміють добре готувати. О, а що буде робити? Ага, це такі макарони. О, круасани, макарони, якщо не помиляюсь. О, додають так. І вино, мабуть. Ага, круто. От таке дивитися, от апетит нагуляєш який. Вау. Це що, желе якесь? Вау. Вміють готувати, от це професіонали. Суші і все це. А це що? Мені спершу здалося, що це свічка якась. Ммм, пиріг.
Суп. Такий, чи щось таке. Ага, записав рецепт і все. Тепер поїхали. О, знов весує світ. А жовтий що? О, всі прям... прямуйте. О, всі рецепти їм тут. Круто. Все добре. О, вже навчились. Круто. Неймовірно. Смакота. Неймовірна смакота. Вау. Така їжа. От нагуляєш апетит. Муа. О, все, приготували. Теп... Ня, зелений. Щоб знов не провалитися. Тепер тест. Вау. Всі вже напружені. Така напруга. Вау, яка напруга. Куштуй, давай. Вийде, благаю. Ну. Ну. Чудово. Є, перший є. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і останній дванадцятий. Ну, ну, вийде, вийде. Є! Ось, все! Вони отримали! Молодці! Ну, що вони? Давайте. Ну, нарешті. І що там? Е? Нічого? Пуста книга. Обманули? Е, що за обман? Ага, він показує, що в нього. Ага, то це він оце записував, то ось що. Справжня нагорода буває інколи під носом або в кишені. Він все записував, точно. Ось яка справжня кулінарія. Записує, він записав усе. Тепер перестав всі ці папірці в кращу обкладинку. Все, оце справжня нагорода. Все. Дякує. Дякує. А зелений що? Може, й теж дякує? А ні. Все, хочу їсти. Згоден. Я теж так хочу їсти. М. Ех, сподобалось вам дуже відео? Я сподіваюся, що так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже вам дякую. Всім гарного дня, всім до побачення.